ZHmoTik.
Да.
Канада.
ZHmoTik.
Окей.
Я розтинач, я розтинач.
Окей.
Де Вейн? Я хочу йому пояснити за цю ситуацію, яка була.
Йдем, найдем Вейна. Вон Вейн.
Я мирний.
Вейн.
Не чіпайте мене. Так.
Що це було?
Ситуація дуже цікава. А Темпест був знайдений.
Интернет работает как обычно. Я не знаю, в чем тут.
Де Темпест?
Логрус, я потім тебе послухаю, мені хочеться висловитися.
Ничего не могу тебе помочь, ничего.
Вітальні з лівої сторони під столом був знайдений труп Темпеста.
И не надо мне претензии высказывать.
А цей.
Я не буду казати про тебе ні слова, чекай.
Слідкував там, да?
Дай мені тільки спитати. Дивись,
А в
У нее интернет не работает, я виноват.
Fire Entity.
Что она мне претензии высказывает, что у нее не работает интернет?
Лара, ти чого смієшся?
Так. Fire Entity, Лара та Нечисть, ми бігали разом, і ми не могли зробити цей труп ніхто, мені здається, на той момент не міг зробити.
А є.
Жмот, я тебе взагалі бачив тільки на початку, далі я не знаю, що було після цього. Логрус, будь ласка, поясни, ти бачив когось ще зі сторони кухні?
Ні, я бачив тільки тебе, Вейна, і когось на початку самому, і все, більше нікого не бачив.
Так, я не бачив тільки Луну. Я тільки Луну не бачив на початку раунду.
Я її в студії зараз знайшов.
В студії.
Да.
Вона робила піаніно.
У мене найголовніше питання: якщо ти знайшов труп, на що ти дернув колокольчик, на що ти його тратиш?
Її Темпест і Жмотик. Кстати, да.
Да, до речі.
А я протупив.
Він тобі пригодиться.
А, ні, я боявся підійти, може хтось з нашої компашки вчетверох, все ж таки був мафом, я боявся, що якщо я підійду до трупа, а там всі були вже, що мене можуть зарізати, тому я натиснув.
Я взагалі там не стояла. Давай так, я взагалі там не стояла біля
Ти була поряд.
Добре, добре.
трупа.
Хто з Вейном був? Ви бачили сам труп?
Я бачила.
Окей. Тобто ти не профі.
Всі бачили. Тобто це...
А, ну Вейну і нейтрал, добре.
Це не Канада.
Ну, до речі, я знаю, хто Темпест.
Ні, Fire Entity знає мою роль, я йому вскрився, так що питань до мене
Це не Канада.
Я вже забув.
не має бути. Ти прикалуєшся, блядь.
Кек.
Блядь,
Sorry.
Це кек, я тобі потім згадаю, я твою роль пам'ятаю.
там знов хтось прийшов чи що?
Добре, тоді skip, skip.
Добре.
Пропускаємо.
Окей.
Знаєш, що в мене?
Пропустили, нормально.
Знаєш що?
Фаренті, ти не хочеш мені нічого пояснити?
Ні.
Я понял.
Валь, іди відкрий двері, будь ласка.
Я там над Вейном издеваюсь.
Фаренті, ну ми ж ти ж.
Поповні.
Я відкрив. Задовбали, блін.
Ти не є тим, ким ти назвався, так я розумію?
Ні.
Ясно.
Добрий вечір.
Да.
О, ну, Логрус, ну це було просто нагло.
Що, Канада?
Як тобі не соромно?
Ну а як інакше пояснити?
Угу.
Kill на початку раунду.
Ну, не знаю.
Ну, це була Канада, та. Луна мені скривалась.
А.
Логрус, твоє останнє слово.
Ну окей. Буль-буль.
Буль-буль пока.
А він що, замучений?
Б.
Ну і ладно.
А.
Може бути таке.
Він не говорить.
Або він пелікан.
Походу, ми
Або хз.
І бачився з.
психанули.
Ні, він не зам'ючений.
А, окей. Тоді ладно.
Можливо, знаєш що.
Бляха.
Опа.
Що?
Так, Жмот, ти хто? А ну зізнавайся.
Дракон в пальто. Я тут взагалі, блін, гостей зустрічаю. У мене тут дискотека сьогодні цілий день.
Та я чую, у тебе дискотека якась, танцює.
Є.
О, ні.
ZHmoTik молодець.
Ага, то есть.